Навіть якщо ти будеш намагатись бути ідеальним, це буде твоя така ж сама ахілесова п'ята. Типу, бо люди будуть розуміти, що ти це робиш не для того, щоб покращити свої скіли, там, свої здібності, а що ти дуже бажаєш бути ідеальним, і вони будуть бити в це місце.
Угу. Да, це видно завжди, коли це діти, типу, <laughs> і вони прям бачать це, і коли жарт якийсь там тебе задіває, це вони коментують мене, якщо мене коментують, значить я, типу, вже точно не ідеальний. І воно як сніжником, вони такі, вау, типу, реакція, <laughs> клас, ми будемо ще більше, типу, цього давати йому, а він буде ще більше реагувати.
Да, найкраще в такій ситуації, мабуть, просто <laughs> донести людям, що, умовно кажучи, тобі це неприємно.
Дать їбало.
Виставити рамки, дати зрозуміти, що тобі некомфортно і неприємно це чути, і, типу, ти не хотів би взагалі там цю тему затрагувати.
Ні, ну для дорослих це прикольна порада, а от для п'ятикласників в Миколаєві, <laughs> прям уявляю, як підходиш там до типов на адіки, типу, які хапають там <laughs> за гаражом, і такі ребята. Да-да, ви закінчите свою справу, я просто хотів з вами поговорити. Такий стоїш, чекаєш, поки вони опускають банку, типу, кажеш, розумієте, у мене є кордони мої, я не хотів би, щоб ви їх задівали, типу, оця тема <laughs> про маму, якби, ну, я не думаю, що ви дійсно займалися сексом з моєю мамою, типу, от. І <laughs>
Мені некомфортна ця тема, я хотів би, щоб ви більше...
я би не хотів, да? Навіть якщо так було. Моя мама доросла жінка.